Матч другого туру У П Л «Оболонь-Динамо» пройде четвертого серпня. Спочатку гра була запланована на п'яте серпня, але клуби дійшли обопільної згоди та звернулися до прем'єр-ліги з проханням провести столичне дербі днем раніше. Початок зустрічі на «Оболонь-арені» залишився незмінним – сімнадцята година. Михайло Співаковський розповів, яким чином клуби-учасники телепулу У П Л збираються вирішувати проблему перегляду матчів чемпіонату України за кордоном. Наразі такої можливості немає. Наступного тижня відбудеться чергова нарада за участю клубів та керівництва ліги, на якій вирішуватиметься, з якої з міжнародних О Т Т-платформ укласти угоду про співпрацю. Українські клуби розраховують почати співпрацю з відомою на весь світ О Т Т-платформою, аби вболівальники могли максимально просто оформити підписку. Щоправда, з великою ймовірністю перегляд матчів У П Л за кордоном буде платним. Український півзахисник Сергій Булеца вперше з'явився на полі у складі любінського Заглембє. Українець вийшов на заміну на вісімдесят третій хвилині матчу другого туру чемпіонату Польщі проти Шльонська. Команда Булеци перемогла з рахунком два один і за підсумками перших двох ігор очолює турнірну таблицю Екстракляси. На матчі другого туру чемпіонату Польщі Шльонськ-Заглембє ультрас господарів вивісили антиукраїнські банери. На них було написано «Зупиніть українізацію Польщі» та «Українці мордували дітей на Волині». Також були нецензурні вислови щодо УПА та Степана Бандери. дев'ятого вересня на цьому стадіоні збірна України прийматиме збірну Англії у рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. На матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів між Панатінаїкосом та Дніпром один очікується аншлаг. Попит на квитки серед уболівальників грецької команди був великим, тому квитки були розкуплені за лічені хвилини. Стадіон команди Апостолос Ніколаїдіс вміщує шістнадцять тисяч глядачів. Матч відбудеться першого серпня о двадцятій тридцять. Асистент головного тренера «Шахтаря» Олександр Чижов розказав, наскільки вилетів Георгій Судаков, якому зробили операцію на апендицит. Цитата: «Те, що сказав наш лікар, то це близько одного місяця», сказав Чижов. Захисник «Шахтаря» Валерій Бондар отримав перелом ключиці у матчі першого туру У П Л проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це означає, що він повернеться на поле приблизно через два місяці, після вікна для матчів збірних. Футболіста відвезли до лікарні після матчу. Це була перша офіційна гра «Шахтаря» у сезоні. Михайло Співаковський розповів про кадрову ситуацію в «Зорі». Цитата: «Дуже ємно з того, що я знаю. У Дмитра Мацапури важке пошкодження. Там прям максимально неприємний букет. Хрести, меніск та хрящі. Зараз є така ймовірність, що хлопцю знадобиться друга повторна операція», сказав Співаковський. За інформацією португальського видання зеро зеро, португальська Бенфіка розпочала переговори з Андрієм Луніним. Стверджується, що начебто у Бенфіки є представник у Мадриді, який намагається укласти угоду з Реалом. Проте джерело видання «Рекорд» в Бенфіці заперечує таку цікавленість до Луніна. Пріоритетом чинного чемпіона Португалії є Бенто Крепський.
Журналіст про футбол Діджитал Володимир Звєров пояснив, чому Денис Гармаш відсутній в заявці «Динамо» на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири. тридцятитрирічний українець тренується з командою Ю дев'ятнадцять, а за основну точно грати не буде. Щодо інформації про зацікавленість до футболіста з боку Ордабаси, то гравець не хоче їхати в Казахстан, його сім'я залишається в Україні. Водночас Гармаш чекає кращої пропозиції. Зараз у нього також є пропозиція з Угорщини, але говорити про перехід зарано. Хавбек поки що думає. Голкіпер «Шахтаря» Анатолій Трубін має домовленість з «Інтером», повідомляє Ла Газета дело Спорт. Вказано, що нерадзурі поки не можуть узгодити з «Шахтарем» про трансфер цього літа. Клуб домовився з гравцем про перехід влітку наступного року на правах вільного агента. При цьому в «Інтері» все ж сподіваються домовитися про трансфер вже цього року. За даними журналіста Фабріціо Романо, «Шахтар» хоче за Трубіна щонайменше дванадцять мільйонів євро плюс бонуси. «Шахтар» зробив трансферну пропозицію захиснику Іонікуса Дмитру Чигринському. Це ідея директора «Шахтаря» з футболу Даріо Серни. Хорват вже провів попередні переговори з тридцятишестирічним українцем та отримав згоду на трансфер. Тепер донецький клуб намагатиметься домовитися з керівництвом грецької команди. Таке рішення пов'язане з травмою центрального захисника «Шахтаря» Валерія Бондаря. Менеджмент донецького клубу шукає йому термінову заміну. Центральний захисник Хапоеля Тель-Авів Стам Лемкін став гравцем «Шахтаря». Контракт з двадцятирічним ізраїльтянином розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Була інформація, що сума трансферу складе один і два мільйони євро. Новачок гірників починав займатися футболом в академії Макабі Тель-Авів. дві тисячі вісімнадцятого року став гравцем Хапоеля Тель-Авів, за головну команду якого дебютував у квітні дві тисячі двадцятого року і загалом провів тридцять один матч. Від дві тисячі вісімнадцятого року грав за юнацькі і молодіжні збірні Ізраїля. Разом із збірною Ізраїля Ю дев'ятнадцять був фіналістом юнацького Євро дві тисячі двадцять два та увійшов до символічної команди турніру. У складі Ізраїлю Ю двадцять вигравав бронзові нагороди молодіжного чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. Також лівий вінгер Васко да Гама Егіналдо перейшов у «Шахтар». Контракт з вісімнадцятирічним гравцем молодіжної збірної Бразилії розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Новачок гірників починав професійні виступи у бразильському клубі «Артсул». дві тисячі двадцять другого року перейшов до Васко да Гама, за головну команду якого провів двадцять дев'ять матчів і забив три м'ячі. У сезоні дві тисячі двадцять третього взяв участь в одинадцяти зустрічах в усіх турнірах. Виступає за молодіжну збірну Бразилії Ю двадцять, учасник молодіжного чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. Бразильський форвард Тіаго Роса да Кунья або Тіагіньо досяг домовленості з представниками Ворскли про річну орендну угоду. Останнім клубом двадцятирічного гравця був бразильський Гуарені де Пальйоса. Тіагіньо буде виступати за полтавців у футболці з двадцятим ігровим номером. Свонсі підписав українського нападника Миколу Кухаревича. Гравець перейшов з Труа. Сума трансферу не розголошується. Гравець підписав контракт на три роки з опцією продовження ще на рік. У новій команді він виступатиме під дев'ятнадцятим номером. двадцятидворічний форвард у минулому сезоні грав в оренді за шотландський Хіберніан. п'ятнадцять матчів, п'ять голів та один асист. Та бельгійський Левен – чотири матчі. Свонсі виступає в англійському чемпіоншипі. Минулого сезону команда зайняла десяте місце.
Захисник Колоса В'ячеслав Ставничий гратиме в оренді за Інгулець. двадцятирічний Ставничий був капітаном молодіжної команди Колоса Ю дев'ятнадцять та вже залучався до основної команди, але в офіційних матчах не грав за неї. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу повідомив, що «Динамо» зіграє матч кваліфікації Ліги конференцій у Бухаресті на стадіоні «Рапіда». Цитата: «Вирішено, ми гратимемо на Джолешті. Це стадіон бухарестського «Рапіда», який має офіційну назву «Супербет Арена». Матч відбудеться сімнадцятого серпня. Суперник наразі ще не визначений. Це буде переможець протистояння між грецьким Арісом та Арарат Вірменією. Перша гра завершилася в нічию один один. Вінгер Жирони Віктор Циганков відзначився голом та асистом в товариському матчі проти Блекберна. На двадцять четвертій хвилині зустрічі хавбек асистував Крістіану Стуані, який відкрив рахунок. На двадцять дев'ятій хвилині двадцятип'ятирічний українець зробив рахунок два нуль. У дев'ятнадцяти офіційних матчах за іспанський клуб на рахунку футболіста три голи та шість асистів. Журналіст та коментатор Ігор Циганик розповів, чи шукає київське «Динамо» центрального захисника. Цитата: «Київське «Динамо» шукає центрального захисника, шукає швидкого і лівоногого центрального захисника. Це головне бажання Луческу, але поки не виходить домовитися з такими варіантами, які потрібні Луческу. Бо, як сказав Ігор Суркіс, не всі хочуть їхати в Україну, а ті, що пропонуються, не підходять. До кінця трансферного вікна ще будуть певні новини, бо ми розуміємо, що чим ближче до кінця трансферного вікна, тим більше з'являється варіантів. Бо футболісти, які не змогли знайти собі клуби, шукають собі місце для продовження кар'єри, розповів Циганик. Трансферна сага з переходом форварда Дніпра один та збірної України Артема Довбика в один із топових чемпіонатів незабаром завершиться. Ймовірно, футболіст опиниться у Ла Лізі. За інформацією Тато Таке, всі сторони домовилися про трансфер. Після того, як Довбик засвітився на світовій арені, перші претенденти на українця з'явилися у серії А, але італійці досі не можуть наважитися на трансфер. За інформацією джерела, Довбик перейде до іспанської Жирони, яка вийшла на фінішну пряму перед завершенням покупки футболіста. На цей час Жирона, Дніпро один та Міт'юланд, якому належить половина вартості футболіста, дійшли угоди щодо трансферу. Джерело розповіло, що Міт'юланд отримає чотириста п'ятдесят тисяч євро. Загальна сума трансферу становитиме шість мільйонів євро. Наразі усім сторонам потрібно вирішити юридичні питання щодо оформлення документів. Ймовірно, матч відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса стане останнім для Довбика у складі Дніпра один.